Їдемо сьогодні в Донецьку область з клінікою Premium Dent лікувати зуби нашим захисникам на передовій.
Це вже ми в Донецькій області, ви бачите тут антидронові сітки. Насправді їхати тут дуже небезпечно.
Скільки вам обходиться от одна така поїздка?
Це все гроші з бізнесу, це те, що я заробляю, дякуючи команді. Майже все готово. Дві хвилини. Який є чистий пальці, які чисті.
Що там роблять? Угу.
Тут як будто би до бабушки на канікули приїхав, дома важче, звісно.
Прийміть від Снігурочки маленький подаруночок. Це конфетки, тепер вам мож, вже можна їх їсти. І велика подяка вам, що нас захищаєте. Так, ось такою веселою компанією з клінікою Premium Dent. Їдемо сьогодні в Донецьку область лікувати зуби нашим захисникам на передовій. Ми грузимося, побажайте нам ем, удачі і тримайте за нас кулачки.
Тож ми вирушили до Дніпра, щоб зранку відправитися в Донецьку область, в район Слов'янська.
Так, ну що, ми виїжджаємо.
Виїжджаємо зараз в Славянському напрямку. З Дніпра переночували, зараз їдемо цілий день працювати.
Це буде добре?
Запомните нас молодыми.
Це вже ми в Донецькій області, ви бачите тут антидронові сітки. Насправді їхати тут дуже небезпечно. Наприклад, коли ми поверталися назад в Дніпро ввечері, то бачили дві згорілі автівки, яких не було ще зранку. Робимо висновок, що захищають ці сітки так собі.
Їдемо до Славянська, залишилося нам ще десь кілометрів тридцять.
Тож ми проїхали близько вісімсот кілометрів.
Для того, щоб полікувати нехай двадцять чоловік, але це їм саме тут необхідно.
У мене таке питання. От це ваша ініціатива, це ваші гроші. Що вас саме надихає робити такі речі?
Ми ж маємо один одному допомагати, якщо це необхідно саме тут і саме зараз, то ну, я, я не можу сидіти на місці і там просто чекати, що хтось зробить за мене. Якщо, ну, я рахую, що у кожного має бути така позиція, якщо ми хочемо щось змінити, хочемо щось зробити, ми маємо почати з себе, ми маємо на своєму прикладі показати, як це зробити, і тоді, тоді люди будуть на це, це бачити і підуть за тобою, і почнуть е, так само допомагати. Ну, це моя думка, і я думаю, що м- наше здорове населення, відсотків вісімдесят, вони це сприймають саме так.
Тобто ви ризикуєте власним життям, да? То ми довго їхали, ми їхали під цими антидроновими сітками. І це просто ваш поклик душі?
Так, ну в даному випадку, як ви поїхали з нами, у вас також це ж поклик душі, правильно? Ви захотіли, ви захотіли поїхати саме сюди, і я розумію, що вам там пишуть, пишуть, напевно, в коментарях хейтерів, тому що мені також писали, що це все неправда, ви це робите там.
Так. Да. Я хотіла саме, от моя, мій ще поклик був показати, що насправді, е, насправді сюди їдуть. Е, мені ще хейтери написали, знаєте, яку фразу вчора?
Це тільки для вищих чинов. І от у нас перший Микола, молодший лейтенант. Да?
Так, так.
Тобто у людей наскільки вони звикли до цієї фальші, яка лізе з телеекранів, звісно, мені ко- ні- інколи неприємно це читати, особливо коли людина їде, людина за власні кошти робить таку благодійну справу, а їй пишуть, чи що це черговий е, обман якийсь.
Ну, це все ж таки у нас більшість це здорове населення, яке це сприймає.
Зрозуміти. Да.
Там можна подивитися, там дев'яносто дев'ять відсотків це здорове населення, які розуміють, які е, також допомагають, які також підтримують. Тому ну, є, є таке, є, є, є оця, оцей маленький відсоток, так, є такий маленький відсоток, ну без цього ніяк.
Прослойка така. Розкажіть про цифри. Скільки вам обходиться от одна така поїздка? Для військових це повністю безкоштовний проєкт. Для вас особисто це гроші з власного бізнесу.
ен ес зе у не покриває наші виїзди, це, це все гроші з бізнесу, це те, що я заробляю, дякуючи команді. Там ми можемо, ну, за, за певний час було, за шість років було створено мережу стоматології, яка зараз дозволяє нам е, заробляти для того, щоб ми могли допомагати хлопцям тут. Все лікування, звісно, для хлопців безкоштовне на, на виїздах. Це в клініках ми співпрацюємо з ен ес зе у, так, допомагаємо також.
А, тобто на виїздах о, це не оплачує ен ес зе у?
Ні, ні, на виїздах це не ен ес зе у, на ен ес зе у оплачують тільки те, що в клініки, на виїздах це фінансування йде тільки з особистої кишені.
Угу.
За цей місяць це у нас, по-моєму, четвертий вже виїзд. <laughs> Так, четвертий виїзд. Ми виїжджали також в цьому напрямку, це була Дружківка, потім ми їздили в Херсонському напрямку, це було, ну, зразу за, за Миколаєвом, потім трошки далі Херсонський напрямок, і це ось четвертий виїзд сьогодні, це Слов'янськ, ми приїхали. Кожен виїзд обходиться десь приблизно в сто тисяч гривень. Це розхідні матеріали, це затрати на дорогу, на паливо, на проживання, там, ну, плюс матеріали, що використовуються. Десь приблизно сто тисяч гривень кожен виїзд обходиться. Поки що готуємося, зараз дві хвилини, починаємо лікувати наших бійців. Вже майже все готово. Дві хвилини. Який є чистий пальці, які чисті.
Що там роблять? Угу.
Раз.
Доктор Ярослав зустрічає у нас першого.
Так, вітаю. Буде у нас... Зараз буде перший пацієнт. Дивимося.
Да. Микола!
Да, да, да.
Здравствуйте!
Доброго дня.
Як вас звати?
Микола. Ви ж мене, ви ж мене покликали.
Микола, здравствуйте, як вас звати, Микола?
Це, це просто виріжеться. Ну що ви не розумієте? Це у нас такий монтаж. А яке у вас звання?
Молодший лейтенант.
І сьогодні який зубчик будемо лікувати?
Зараз подивимося.
Ще поки не знаю, там декілька, напевно.
Ага.
Дуже давно був у стоматолога. Якби воюємо вже четвертий рік.
Що у вас зараз?
Ось, як мінімум потрібна мені хоч якась консультація, діагностику, так сказати, зробити. А далі вже буде видно, що там скажуть.
Угу, заходьте.
Зараз е, Ваня швидко зніме зубні відкладення, там буквально декілька хвилин.
Ага.
І прийде хірург-лікар, видалить е, зверху цей шостий де корні і восьмий внизу.
Готовий? Тримайся.
Микола, як ви?
Все буде добре.
Я не був готовий до видалення, але.
Не, він каже, ахуєть.
Лікарі зробили все заплановане, а у нас наступний пацієнт.
Е, Мене звати Денис, я сержант.
Яке у вас звання? Е, що у вас, які скарги на зуби?
Е, болять.
Ага, декілька, да?
Да, декілька зубів бол- болять. Получається, один зуб там уже глибока дирка, а другий зуб от починає боліти.
Давай. Если что.
Короче, лечить и удаляем. А може консультацію просто?
Та що?
Да, все нормально, не переживай.
Да не, удалять не надо, удалять не надо. Это.
Давайте удалять! Денис зайшов і сказав, що прийшов тільки на консультацію. Що тобі зробили?
Видалили два зуба і з- зробили пломбу.
Як ти себе почуваєшся?
Все добре. Болить чуть-чуть, ну все добре, за- воно зараз попустить.
Ну, супер.
Ні, ну дуже велике дякую за те, що е, була так, є така можливість, що полікували, що тепер не буде тривожить. Так що дуже велике дякую.
Поки лікарі робили свою справу, я вирішила поспілкуватися з військовими.
Тут як будто би до бабушки на канікули приїхав, коли тобі мало років, і ти собі живеш собі своє життя, відпочиваєш від усіх і від усього.
Угу.
Дома важче, звісно.
Дома важче, ніж на передовій?
Ну, конечно, ну, конечно, ну, конечно.
А чому?
Я... От у вас діти є?
Так.
Ну, так ви представте, з дитиною сидіти вдома. У нас є побратимка, яка була е- медиком, парам... па- парамедик. І вона каже, що ну, я, вона ушла в декрет, вона каже, хужого бути не може. Краще на війні, легше. Ну, а дома, ну це ж ну це з ума зійти, ну дома тобі треба повбирати, то зробити, попідмітати, на роботу сходити, помить, зібрати, блядь, в школу.
В садик.
Блядь, сралось, всралось, впало, е, порвало, запачкало, е, не зробив.
<laughs> Відвести, забрати.
Та куди, та ж куди? А, а тут приїхав.
Все понятно.
Отак набрав два рази в день. Зай, що у вас там? У нас тут. Кажу, у нас теж.
Війна максимально йде дронів. Війна, та, що була раніше, стрілецька, її вже нема. Зараз просто війна дронів. Все нищиться, нищиться набагато швидше, чим ми можемо це зібрати, закупити і передати на позиції.
Що в нас тут буде зараз відбуватися?
У нас будуть виноситися велика подяка за підтримку бійцям дев'яносто третьої бригади, другого механізованого батальйону Ярославу Михайловичу, в тому, що він підтримує Збройні Сили України і приїжджає на фронт до нас і підтримує дуже-дуже потужно лікуваннями зубів і в умовах, прифронтових умовах. Тому дуже велике дякую, пане Ярославе, вашій клініці Premium Dent, нам подячки такі маленькі і саме особисто вам.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Клас, вони такі класні. Які вони класні.
Клас!
Да, дуже, дуже дякую.
Клас, дякую. Дякую вам. Дякую моїй команді, що вони зі мною завжди.
Дякую вам, хлопці, за вашу роботу.
Уже наступив вечір, а лікарі так само продовжували лікувати військових.
В- Вам пролікували зуби? Давайте просто не кажіть, ну махніть хоча б.
Так, конечно, пролік... пролікували. Да.
Е, все добре було?
Так точно.
Е, І прийміть від Снігурочки маленький подаруночок. Це конфетки, тепер вам мож, вже можна їх їсти. І можна я вас обні- обніму від всіх українців, від всіх. І велика подяка вам, що нас захищаєте. Скажіть, є така статистика, що жінки більше витриваліші, ніж чоловіки?
Ні, нема, немає такої.
Та є. Ну, то
Немає. У жінок і у чоловіків є лише деякі розбіжності в протіканні захворювань і все. Е, Зараз будемо видаляти зуб мудрості, який накусує щоку і турбує.
Він дуже-дуже ніжно робить.
Ні, я просто ще дуже стійка до
Давайте я потримаю.
До чого?
е, цього.
Так, сьогодні всі ваші таке кажуть.
Коротше, м- мене погано беруть обезболи.
А всі так кажуть.
Блін, кожен так, я вам чесно кажу, я вперше так бачу багато пацієнтів, і майже, і мо- майже кожен це сьогодні казав.
А потім сидять і слюні пускають.
Я теж так казав, потім до дев'яти вечора сидів е, з губою не нічого.
З одинадцятої ранку я сидів на анестезії, сидів, слюні пускав. Все, опускаємо ручки.
З, з обіда до вечора.
Віка, не бійтеся, все буде добре, вони дуже класні професори.
Открываем.
Хірург почав свою роботу.
Все. Скільки ви витратили часу на видалення?
То Бог його знає.
тридцять секунд.
Бачите?
Вже навіть не хвилина.
Скажи, скільки військових сьогодні у вас е, було?
Це треба порахувати. Дивіться, один був, потім другий, потім третій, четвертий, п'ятий.
Ну, давай. Ну, давай швидше. Це
Ну, десь чоловік одинадцять у нас було сьогодні.
Не більше.
Більше? А, так.
п'ятнадцять.
дванадцять?
п'ятнадцять е, чи сімнадцять.
п'ятнадцять-сімнадцять військових у нас було сьогодні.
Сьогодні ми з командою прийняли п'ятдесят хлопців і дівчат з п'ятдесят четвертої бригади, наших захисників, пролікували сімнадцять людей. І скажу, стоматологічна допомога їм була необхідна. У кожного було по декілька видалень, декілька пломб і навіть декілька ендодонтичних зубів, зубів ендодонтичне лікування. І всі задоволені, всі щиро посміхалися, коли виходили, тому ми приїдемо до них ще.
п'ятдесят четверта окрема механізована бригада дякує вам за лікування наших зубків, нашим хлопцям. І дякуємо вам величезне. Дякуємо.
Зараз важко говорити, тому що було видалення, так?
Да. Да.
<laughs> Але нічого, так, ми від себе чим можемо, допомагаємо, тому дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви робите. А ми від себе допомагаємо чим можемо. Дякую.
Ми дякуємо також, що ви є і робите свою справу.
Ну що, слава Україні!
Героям слава!